Всім привіт! Це мій перший спаси голд, я так бачу. Тільки я ще. О, голд лежить! І це наш перший спаси голд. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Я хочу взяти, звичайно ж, цей голд. Так, і це наш голд. Він посередині. Так, може я візьму і це буде вообще круто. Я хочу фантомом заїхати. Фантом, фантом. Блін. О, може об'їхати другим боком, може там нікого нема. Я постараюсь другим боком об'їхати. Так, включаємо фулнару. Їдемо. О, тут знизу взагалі ні одної мінки не стоїть. Ось з цього боку буде гарно взяти. А тут, як завжди, стоять. Так. Кінфорсіс, ти ще не зайшов?
Ні, я другий шукаю якийсь спасибо.
А. Але це мій перший спаси голд. Я думала, що вони знов брешуть, як завжди. А виявляється, що ні. Так, о, я вже багато мінок зірвав. Там одна мінка лишилась. Ні, не одна, ну але менше. Там одного чувака забили і всі мінки зникли. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Я завалив ще одного чувака. Зараз прориваюся, прориваюся. Так, валимо Ізіду. І. Ай-яй-яй. І так, це кінець спаси голду. Він тривав аж 2 хвилини. І вітаємо чувака з ніком Разбанін. І всі підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім дякую за просмотр. І всім пока.